Шановні українці, сьогодні ми всією Україною і разом з Українською військовою незалежною православною церквою готуємось до канонізації в рівноапостольні святі нашого великого поета, нашого національного пророка Тараса Григоровича Шевченка, і тому оголошуємо флешмоб його віршів і його поем. І кожен українець всі дні до самої канонізації, яка пройде десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, прочитать хоча б один вірш або одну поему нашого рівноапостольного святого Тараса Григоровича Шевченка. Вірш «Мертвим і живим» читає Національний Гетьман України і українських земель, місто Київ. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. А ще хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, а брата свого українця ненавидить, то є велика брехня. Послання Іоанна. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають. В тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають, і що, а що вродить, вибачте, які будуть жнива. Жнива горя. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
І розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя й воля, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, і ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви несправді поклонялись, хвили, <clears throat> хвилились і, хв, і хизились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівають в німецькі землі на чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й остався би, остався б сиротою святими горами Дніпром. Ох, якби не сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, і мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покидали б на нас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, І потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Отцураєтеся брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко та глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, та й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І вс- я все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я. Та куций німець узловатий і більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай, скаже німець, ми не знаєм, отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголе, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слов'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіле, так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї зась. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже, отоді й ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, і на те, що прості люди з гвалту і крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема великого народа, що ті римляни убогі, чорт зна що, не бруте. У нас бруте, коклеси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, а голови гори стала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вільних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніже тії коме. Не розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким за що закуті, та й побачите ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пане, ясновельможні гетьмане, тож ви чванитесь, ви, сини сердечної України, щоб добре ходити в ярмі. Ще лучше, як батьки ходили, не чванитесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що з Синопом, Трапезундом галушки варили, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте. Їсте на здоров'я та славите Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра, аби добра була для городу, а чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современниками огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як гадаю, діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину, отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, усі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудься срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо заспіває, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Тарас Григорович Шевченко.